Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять другого року. У випуску наживо. Чотирнадцятирічна Діана Дудин стала срібною призеркою на чемпіонаті Європи з боксу. Відбувся благодійний волейбольний турнір. У Миколаєві презентували та освятили панно від миколаївських мавок. Відзначення Дня Незалежності України у Миколаєві. Акція «Біжу за полк Азов». Коментар Галини Куривко, волонтерки, яка організовує допомогу для бійців Азову. А також про своє волонтерство в інтерв'ю розповість Павло Мазепа, якого з нагоди Дня Незалежності відзначили тактичним годинником від військовослужбовців та ГФ «Миколаївська Народна Самооборона». Вихованка Миколаївського боксерського клубу ГО «Україна і спорт» Діана Дудин з села Демня стала срібною призеркою на чемпіонаті Європи з боксу серед юнаків та дівчат в Туреччині. Дивіться далі.
Дудин є ученицею Львівського фахового коледжу спорту. Чотирнадцятирічна спортсменка в збірній команді України перемогла на чемпіонаті суперниць з Угорщини та Італії. У фіналі Діана поступилася перемогою суперниці з Англії та посіла на чемпіонаті Європи почесне друге місце у ваговій категорії п'ятдесят один кілограм. Спорт заради благодійності. Відбувся волейбольний турнір «Золотий кубок перемоги дві тисячі двадцять два». Під час волейбольних протистоянь під пекучим сонцем, які тривали шість годин, серед команд з Борислава, Львова, Київця та двох команд волейбольного клубу «Миколаїв» перемогла команда один В К «Миколаїв». Це вже вдруге відділ освіти, молоді та спорту Миколаївської міської ради спільно з молодіжною радою організовують волейбольний турнір на озері Задорожнє, до участі та організації якого долучились капітан В К «Миколаїв» Руслан Лешега і місцеві підприємці, активні члени виконавчого комітету міської ради Олег Полідович та Роман Клименко.
Пане Роме, доброго дня. Ви сьогодні уповноважений капітан команди від волейбольного клубу «Миколаїв». Розкажіть про свої враження від турніру, від гри, від учасників.
Ну, враження як найкраще. Ми провели дуже гарний турнір. Дякуємо командам, що долучилися до того турніру. Турнір був започаткований в першу чергу для збору коштів для <clears throat> наших Збройних сил. Турнір, ну, такий, я думаю, що вдався. Дякую ще раз підприємцю Ярославу Романику за надану площадку. Площадка була дуже гарна.
Турнір пройшов дуже гарно, без всяких травм, то саме основне. Ну і турнір досягнув своєї цілі, а переміг найсильніший.
Е, дякую. Ви займаєтесь волейболом вже давно. Як розвивається він в Миколаєві? Де тренується? Скільки учасників?
Ну, напевно, що хотілося, щоб було краще, але маємо те, що маємо. Займаємося, я вже давно займаємося і в будний день деколи, якщо є час після роботи зібратися, і по неділях збираємося вже частіше, то вже така є такий костяк, більше, тепер долучається більше молоді. Ну і в нас такі нараз дуже цікаві ігри бувають, так що я думаю, що волейбол буде розвиватися.
Волейбольний турнір відбувається загалом уже вдруге. Сьогодні ми вирішили провести Золотий кубок перемоги дві тисячі двадцять два у підтримку наших захисників. Спільно з відділом освіти, молоді та спорту Миколаївської міської ради, а також з волейбольним клубом «Миколаїв» організували обласні змагання, у котрих взяли участь п'ять команд з області. Загалом наш, наш цей турнір, він, напевно, поєднує у собі бажання, спільне бажання нас усіх до перемоги. У кожного є можливості, ресурси і велике бажання до перемоги, котре сьогодні ми втілюємо у нашому Золотому кубку перемоги дві тисячі двадцять другого року. Зібрані кошти будуть передані на закупівлю дрону для наших захисників з Миколаївської громади.
Волонтери єдиного волонтерського центру «Миколаївські мавки», які плетуть маскування для бійців, презентували в День державного прапора картину «Панно» Миколаївської каплиці Писанки. Настоятелі храмів Миколаєва освятили витвір мистецтва, після чого на усіх чекала творча програма, під час якої не припинялось плетіння маскувальних сіт у парку. Панно створила мисткиня Слов'янська, майстер Слов'янського багатопрофільного міжрегіонального молодіжного центру професійної освіти імені Кривоноса Валентина Цигута. Майстриня, яка знайшла свій прихисток у Миколаєві, не тільки допомагає плести маскування, але й таким чином відпочиває і відволікається від поганих думок. Обоє синів пані Валентини зараз зі зброєю в руках захищають Україну.
Я приїхала зі Слов'янська, це Донецька область, зі Сходу. Миколаїв мені дуже подобається. Тут моя родина.
А, як то, ну, десь е, три місяці, як приїхала.
А як давно? Ви безпосередньо долучилися до плетіння маскувальних сіток. Чому прийшли допомагати? Бо не кожен хоче і не кожен вважає за потрібне.
Ну, я хочу допомогти нашій країні, нашій армії, приблизити перемогу скорішу, <laughs> яку ми всі чекаємо.
Цей прекрасний оберіг Миколаївські мавки ви втілили, втілили в життя. Це наша писанка. Хто ініціював і чи, можливо, ви самі вирішили зробити такий витвір мистецтва?
Е, ні, не сама. Мене до цього спонукали наші мавочки Ольга Карецька і Тетяна Микитка. Тетяна Микитка.
Зрозуміло, дякую. Скільки часу е, плетете і, можливо, ваша колишня професія вам в тому допомогла?
А, так, я в Слов'янську я працювала в багатопрофільний е, молодіжний центр професійної освіти. А, я викладала живопис дітям. І це для мене близьке і цікава робота, <laughs> близька і цікава робота.
За якою методологією ви е, робили цю картину?
Це плетіння. Як плетуть маскувальні сітки, тільки ми виплели оберіг вашого міста.
Е, яку тканину використовували і хто допомагав?
Ой, всі допомагали. Всі, всі, хто знаходиться тут, всім велике спасибі за те, що кожен, кожен приймав участь у цьому, якимсь, ну, хтось нитки приніс, хтось тканину приносив. А, ну, всі разом і що у нас і вийшло. <laughs>
Тривожний день незалежності в Україні. Як повідомили в ем ве ес, двадцять четвертого серпня російські війська обстріляли п'ятдесят вісім населених пунктів України. Серед них Київщина, Дніпропетровщина, Харківщина. Зокрема, російські війська вдарили по залізничній станції Чаплине в Дніпропетровській області. Загинуло двадцять п'ять людей, серед яких діти. одинадцятирічний хлопчик, який загинув під завалами будинків, та шестилітня дитина.
У Миколаєві поміж сигналами тривог День Незалежності відзначили молитвою за Україну та вшанували пам'ять загиблих захисників героїв. А також під час заходу військовослужбовці відзначили підприємців та активістів, які допомагають в час війни.
Символічно в День Незалежності України організовано пробіг містом в підтримку військовополонених захисників Азовсталі. Зокрема, з Миколаєва двоє бійців Святослав Паламар та Олександр Колюда захищали Азовсталь разом з іншими бійцями полку. Таким чином, організатори хотіли привернути увагу та надати розголосу задля пришвидшення визволення усього гарнізону Азовсталі. Колону бігунів, які стартували з центрального парку, супроводжували батьки Святослава Паламара з прапором, який колись передав батькові Святослав. Участь у благодійному легкоатлетичному пробігу містом взяло двадцять троє людей, серед яких були і діти. З благодійного забігу виручено чотири тисячі вісімсот гривень. Ці кошти відразу передані волонтерці з Миколаєва Галині Куривко, яка організовує гуманітарні допомоги до бійців полку Азов.
Доброго дня. Займаюся волонтерством, допомагаю полку Азов. Двічі ми були у полку Азов у місті Запоріжжя. Чому така ініціатива саме полку Азов? Тому що двоє миколаївчан – це Святослав Паламар та Олександр Колюда, які зараз перебувають в полоні, власне, служили у цьому полку. Тому я вважаю, що кожен миколаївчанин повинен долучатися до тої ініціативи, допомагати полку Азов та допомагати Зе Се У в цілому.
Як відбувається ваша допомога? Що ви робите саме?
Контактую з багатьма благодійними організаціями, з юридичними особами, фізичними особами, які хочуть долучитися до допомоги, власне, полку Азов. Збираємо кошти, збираємо продукти, ліки, медикаменти, комунікуємо з, власне, з людьми, які служать в даному полку, виявляємо їхні потреби та е, стараємося їх забезпечити по мірі можливості всім, чим, ну, які, що є в запиті.
Ця допомога з Миколаєва в Миколаєві формується?
Допомога не формується виключно в Миколаєві, допомога формується також у Львові, в багатьох інших містах, тому що збираю також, перший раз збираю кошти для того, щоб купити для хлопців продукти. Це саме зараз тушонка і згущене молоко в кількості тисячу банок. Тобто багато людей кидають мені кошти на рахунок, потім ми відзвітовуємося, що купили, скільки потратили. І, власне, зараз вже втретє я збираюся в чергову поїздку в полк Азов в місто Запоріжжя для того, щоб хлопцям це передати.
Як можна долучитися для того, щоб вам допомогти?
Мене звати Галина Куривко. У мене є сторінка у Фейсбуці. Якщо хтось хоче долучитися, це може бути закуп-, може бути фінансова допомога, може бути цільова, тобто ви можете долучитися ліками, можете долучитися продуктами харчування тривалого, тривалого використання, тобто це їжа, там, яка може там зберігатися певний час та, і не боїться е, температури, тому що на Сході набагато тепліше, аніж у нас. І ми будемо завдячувати всім, відповідно, коли це може бути амуніція, це можуть бути квадрокоптери, військова техніка, це може бути тактичний одяг. Будь-що, тому що е, полк дуже великий, хлопці долучають нових людей і завжди є потреба в е, таких речах.
Хто ви за фахом і як почали волонтерити?
Волонтерити, власне, почала, тому що я комунікувала з Олександром Колюдою, який на той момент був на Азовсталі. Це мій однокласник. Ми разом навчалися в Миколаївській середній школі номер один. От, я знала, що він служить в полку Азов з чотирнадцятого року, і коли почалося в нас повномасштабне вторгнення у лютому, почала з Олександром комунікувати. По мірі можливості я передавала через його дружину Олену те, що було потрібно для хлопців на той момент. І в подальшому вже, в принципі, коли не було можливості передавати на Азовсталь хлопцям, все рівно вирішила комунікувати з цим полком і допомагати їм і надалі.
Дякую. Чи знаєте, чи володієте інформацією, яка зараз ситуація з тими хлопцями з Азову, які, яких евакуювали з Азовсталі?
На жаль, немає такої інформації. Зараз, коли ми приїжджали і спілкувалися з тимчасово виконуючим обов'язки полку Азов, з Микитою Наточій, такої інформації в мене немає, тому не можу це прокоментувати.
З нагоди Дня Незалежності у Миколаєві відзначили волонтера Павла Мазепу, а саме від громадського формування «Миколаївська народна самооборона» Павло отримав годинник тактичний з надписом «За врятовані життя». Павло, вітаю! Дякую, що прийшли.
Навзаєм.
Неодноразово бачились, але хотілося б більше донести нашим глядачам, миколаївчанам, жителям громади та й загалом всієї країни трішки про вас, як про волонтера. За врятовані життя. На вашу думку, чому саме, чому саме так?
Ну, я думаю, двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року воно стало для нас таким роковим днем. І Для кожного це був шок, для кожного це був стрес, для мене в першу чергу. Я був на роботі, мені набрав мій друг, і він сказав, що почалась війна. І тоді я десь не повірив, тому що якісь буденні питання були в голові, але коли вони набрали, що вони зі сім'єю їдуть до мене, тому що в Києві чути вибухи і в районі, і десь в центрі, і на околицях, я зрозумів, що це дійсно так, і, і вже десь в цей момент я почав задумуватись, чим я можу бути корисним.
З чого почалась допомога? Бо, наскільки знаю, на власній автівці ви вирушили до Києва спочатку. Чи як відбулося?
Ну, сам старт допомоги – це двадцять четвертого вже ввечері приїхали мої друзі, друзі з Києва, із різних куточків країни. Вони приїхали до мене на квартиру, до будинку моїх батьків, де перебували якийсь період часу, щоб вирішити, щоб зрозуміти, щоб трошки вгамувати десь ці такі е, бурхливі емоції. І, ну, напевно, почалось з цього, що ми почали десь думати за харчування, почали думати, е, як, як буде далі, тому що, ну, приїхало немало людей. В перші, перші дні в домі моїх батьків ночувало приблизно тридцять п'ять чоловік, і на моїй двохкімнатній квартирі також було вісім-дев'ять людей, які потребували якогось мирного куточку.
З чого все почалось? Як почали збирати допомогу? І поетапно, адже ви відвідали Ірпінь, Бучу і були в таких на той момент в найгарячіших точках України.
Це почалося з того ж зрозуміння, що в нас тут спокійно, ну як спокійно, відносно спокійно, але е, десь прийшло розуміння, що комусь потрібна допомога, хтось в ній потребує, в когось автівка постраждала, в когось її зовсім немає, десь є сім'ї, які не можуть собі цього дозволити. Тому прийшло таке поняття і розуміння, що потрібен великий бус, потрібен обов'язково пасажир, і потрібно обов'язково вивозити звітом людей. І це вже як почалось вирішуватись, е, набрали до одних друзів, до других, вони підключились, і я та мій брат, і мій друг, ми втрьох на трьох машинах вирушили в перші дні. Це було двадцять, двадцять сьоме, двадцять восьме лютого, якщо я не помиляюсь. Це були наші перші поїздки туди. Це було більш сконцентровано на Київ, а люди е, вже на менших автівках, тому що у нас були великі буси, вони були пасажирами, де е, в час обстрілів, в час якихось таких незрозумілих е, ситуацій, коли в тебе в машині багато людей, це були в основному жінки, діти. Я розумів те, що ми звідти не зможемо швидко виїхати. І люди на малих автівках вивозили до нас, і ми вже в процесі збирали в Києві та за допомогою військових вивозили їх звідти.
Скільки людей загалом вивезли?
Я не можу сказати точної кількості, але я думаю, десь близько трьохсот, можливо, і більше, тому що десь, десь воно рахувалось, десь воно це, але потім, коли зрозуміло, що треба включатись, треба більше, треба шукати допомогу, треба е, шукати людей, які зможуть допомогти нам, тому що ми пам'ятаємо, які були перші дні з пальним, а дорога до Києва назад, вона була не через звичну нами дорогу зі Львова, через Житомир, бо тому що вже в Житомирі були бойові дії, і ми не могли їхати туди, ризикуючи власним життям і в першу чергу життям діток, яких ми вивозили, і їхніх матерів. Тому це все було фінансово напряжно, а навіть якщо і були фінанси, це все рівно не хватало цих ресурсів, як пального. Ну, слава Богу, не було проблеми з харчами, ми мали можливість взяти продукцію, і за це велике дякую волонтерам, які є за границею, які є в Європі, які є за океаном, Америка, Канада, які допомогли, щоб ми могли забезпечувати цих людей.
Ви вже тоді були учасником самооборони, це було спільно, чи це було більше в родинному колі, як це було?
Це було більш в колі друзів, більш в такому родинному колі. Ми між собою вирішили, це ті, що до мене приїхали друзі з Києва, вони також включились, вони, хтось відправив дружин за кордон, хтось відправив дружин е, в Закарпаття, де було більш спокійніше, і ми разом всі включились в цю роботу.
На той момент, коли е, ще не були військові, російські військові в Бучі, в Ірпені, яка була там ситуація?
Е, так як ми тут вирішували питання з розселенням людей, де їх приймати, як їх приймати, ми в церкві приймали людей, і ми розуміли, ну, того моменту, чи люди вирішували виїжджати, чи не вирішували, цього моменту я не застав, тому що вже от в ці міста, які ви назвали, ми попали десь на початку березня туди. Тобто, тому е, яка була там атмосфера, яка була там ситуація. Ну, я знаю, що виїжджали всі, хто тільки мав можливість. Можливо, пенсіонери, можливо, хтось там такий затятий, хтось хотів залишитись, вони залишились, але по можливості виїжджали абсолютно всі.
Е, зараз які міста відвідуєте і, наскільки е, розумію, зайнялися роботою, а саме допомагати привозити тіла загиблих з передової до західні куточки України.
Ну, ми вже плавно перейшли в моє друге таке, таку сферу, тим, чим я займаюся зараз. Е, перших, як військова термінологія, це двохсоті. Е, я завіз в квітні, також разом з другом. Ми, це були перші два військових, не запам'яталися, був Новояворівськ і Сихівський Львівський воєнкомат. Це були перші двохсоті військові, яких ми привезли додому, і вже з кінця березня, початку квітня почалась така робота, що туди ми везли е, забезпечення військовим, а назад ми вже забирали тих, які полягли.
Як відбувається процес забору, відвозу?
В першу чергу це хлопці, яким низький уклін, яким вічна слава, що перша робота – це і від них. Якщо солдат був поранений і отримав поранення несумісні з життям, то вони свого побратима звітам евакуйовують, вивозять, виносять до моргів місцевих, які є там можливість, які ще були на той час і які ще зараз є. Вони їх евакуйовували туди, а звітом вже буси вивозили їх в Дніпро, де оформляються офіційні документи про те, що він дійсно загинув, яка причина смерті, і ну, йде сповіщення родичам, і вже тоді ми забираємо їх в різних кількостях і веземо останній раз додому.
Як ти емоційно справився з, з цією, ну можна сказати, цією волонтерською роботою, з цим покликанням? Адже це емоційно важко забрати тіло, тим більше всі знають, в яких вони бувають станах. От, і плюс побачити рідних. Ну, тобто це емоційно важко. Мені навіть слухати емоційно, я впевнена, що глядачам важко таке слухати. Як ти емоційно з цим справляєшся?
Скажу, напевно, чесно і щиро, не справляюсь. Ну, бо тому що до цього привикнути, я думаю, що неможливо. Ну, можливо привикнути бачити, можливо привикнути до запаху, який є дуже тяжким, але е, бачити родичів, е, до цього, я думаю, що неможливо привикнути. Передавати їм тіла, коли ми відвозили тіло одного військовослужбовця, який е, роками такий, як я, і ми привезли його, і мати зустрічала його біля домівки. Це, це тяжко на це дивитись, коли вона вириває землю з-під себе, коли вона говорить, що я вам його не такого давала, коли вона починає мене обнімати, цілувати і казати, добре, що ти живий, але от бач, якому зараз, от як мій син приїхав додому. Більшість, ну, це перенести дуже тяжко. Це згадується, це десь сидиш, аналізуєш. Коли приїжджаєш до Миколаєва на кладовище, ти бачиш тіла п'ятьох загиблих, це Василь, Юра, Степан Степанович, Тарас, Назар. І ти розумієш, що ти їх привіз, і ти їх знав когось більше, когось менше, когось дуже добре за життя. І розуміти, що ти стоїш вже на кладовищі перед їхніми, де вони були поховані на цьому місці, ну це, це тяжко. І воно тяжко переноситься. Про це думається, про це згадується. І Але ми мусимо, мусимо це робити, тому що вони віддали набагато більше, чим віддаю я, чим мої товариші. Ми десь в якійсь мірі жертвуємо сном, а вони пожертвували тим, чим людина має саме більше, це є життя.
Е, як ви гадаєте, щоби, ем, чи достатньо нам зараз, це вже півроку, як триває війна, з двадцять четвертого лютого, війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року, але в загальному, чи от бачення, адже побачили багато людей в кожному місті, в кожному селі, у нас в Миколаєві безпосередньо, чи вистачає зараз цієї єдності і цієї ейфорії? Чого бракує от зараз, щоб ми, як цивільні, активні, які прагнуть перемоги, чого бракує нам, щоб допомогти нашим військовим швидше перемогти?
В першу чергу не забувати. В першу чергу не забувати, що робиться там, тому що зараз, приїжджаючи звітам з якихось зони бойових дій, приїжджаючи від хлопців, спілкуючись там з ним, приїжджаєш сюди, стикаєшся з ситуацією, що народ починає привикати. І ну, не можна людей за це судити, це є рішення і вибір кожного, але нам потрібно кожен день і в молитвах, і в думках, і десь в розмовах згадувати про те, що життя е, наше тут, кожна хвилина, кожен подих, він вартує життя там. Кожен з тих хлопців, яких я привіз, які привезли ще десятки людей, які працюють так само, як я, які роблять так само, як я, і волонтерять. Кожного, якого вони привезли, це є е, наша можливість вдихнути кожного дня, прокинутись. Ми тут прокидаємося лише від сирени, а вони там прокидаються від артобстрілів, від авіаударів, від стрілецької зброї. Тому нам потрібно більше цінити і більше старатись допомагати тим людям, які роблять, які, які воюють. Навіть допомагати не потрібно завжди фінансово. Можна пойти, допомогти зробити, плести сітку, як от хотілося сказати, допомогти вигрузити автомобіль, який приїхав десь з допомоги з Європи.
Плести сіти.
Елементарно, навіть словами підтримати людей, які або їздять туди, або які там воюють, написати щось, подякувати. Це є, ну, це дуже велика мотивація. Коли їздиш туди і ти бачиш, береш телефон в руки, що дружина написала, мама написала, друг написав, батько подзвонив. Це є, це є дуже емоційна підтримка. І вона, я думаю, ну, не порівняється ні з чим. Тому моє побажання як людям, щоб ми не забували, що у нас війна, вона із двадцять четвертого лютого масштабна, і з чотирнадцятого року вона також є, і ми також несемо великі втрати. Родичам, які втратили, вони також потребують підтримки. Це не означає, що всього його немає, і родичі будуть старатись звикнути жити з цим. Ті родичі, ті мами, ті дружини, діти, які ростуть вже без батьків, вони потребують Колосальної підтримки від нас. Просто на вулиці, десь фінансово, десь якимись речами вони, вони повинні, і наш обов'язок – це те, щоб вони не залишились наодинці. Бо тому що таким людям і так дуже тяжко.
Пам'ять – це те, що на, від нас, від українців, намагалися забрати завжди, особливо наші сусіди, криваві росіяни. Не забувайте про те, що війна триватиме доти, доки ми не захочемо жити по-іншому. Ми вже живемо по-іншому, з війною і з такими, якими зараз є, ми пронесемо це крізь життя. Не будьте байдужі, адже кожен військовий, який е, стоїть на передовій, стоїть на лінії фронту, тримає цю лінію фронту від російського окупанта, він тримає заради тих, хто є тут. А ті, хто допомагають тут, вони допомагають заради тих, хто тримає цю лінію фронту. Про своє волонтерство, молодий і дуже скромний, проукраїнський волонтер, миколаївчанин Павло Мазепа. Дякую, Павло. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!